Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Земельна ділянка є, але паперів на неї немає. Подружжю Бондарчуків землевпорядна організація понад чотири роки виготовляє документи приватизації. Люди обурені бездіяльністю і по допомогу звернулись до народного контролю. Історія з приватизацією ділянки в десять соток тягнеться вже десятий рік.
Ми тут хочемо, е, може, і старість дожити коло, коло брата, і хочемо сад посадити, і клубніку посадити, і садочок посадити, і може якусь хочемо козочку тримати.
Пенсіонери тільки візуально знають, де наділ землі. Ні документів на власність, ні розмітки ділянки немає.
Я конкретно хочу сказати, де моя земля, де що кілочок забитий, де я можу посадити садка, чи строїться. Непонятно ніде нічого.
Уклали з ними договор, заплатили їм у п'ятиденний срок е, е, гроші, а вони нам цей договір не виконали і по сьогоднішній день. Вони говорять, то не сформована ділянка, то, то не треба, помінялися закони, то треба міняти рішення сільської ради, щоб приватизувати цю земельну ділянку, десять сотих.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили у сільську раду. Землевпорядник пообіцяв втрутитися у ситуацію.
Можемо зв'язатися з землевпорядною організацією, яка йому о, оформляє документи, о, і вияснимо, чому, що до чого.
В землевпорядній організації кажуть, що селяни самі винні у ситуації, бо довго зволікали з приватизацією. А рішення сільради оформлене без дотримання вимог нового законодавства.
Фактично, ми не, не потрібно було ще в дві тисячі дванадцятому році цього громадянина відправити, сказати, що на підставі цього рішення ми не можемо робити, тобто вам приватизовувати, і відправити його за, за іншим рішенням. Це не халявно, скажімо так. Ну, проходить. От якщо щілочка проходила так, от воно, ну, проходило. Ну, ну вже, вже не пройшло, в тринадцятому вже такі документи дав.
Журналістам народного контролю на підприємстві обіцяли врахувати суму попередньої сплати в повному оформленні документів.
Ми, ми, ми йому не кажемо, що вже вибачте, платіть по-новому, як, як за різницею.
Народний контроль звернувся до Оліївської сільської ради з проханням оновити рішення дозвіл на приватизацію ділянки пенсіонером Бондарчуком. Ми простежимо за цією ситуацією, аби подружжя Бондарчуків зрештою отримало офіційне право користуватися своєю землею. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.